Всім привіт! Сьогодні буде, напевно, одне з найнетиповіших відео цього каналу. Я знаю, що багато хто з колег тут зі мною в Інстаграмі, в Ютубі, просто заради мого вайбу, <laughs> заради мого шляху, заради того, щоб дивитися, що відбувається в мене, які я проходжу кроки, як я будую свою практику, як я будую своє життя. І справді зараз знаходжусь просто в неймовірному місці. Зараз я вам покажу <laughs> і розкажу, як я тут опинилася. Це вілла в Хорватії прекрасної лікарки-ортодонтки. І вона запросила мене сюди за Ютуб. <laughs> Звичайно, ми були знайомі, ми спілкувались, але крайньою точкою стало, що вона подивилася одне з моїх відео, де я розбирала кейс пацієнта, і вона написала, що це дуже корисно, що я даю неймовірно багато користі, що вона давно хотіла провести разом якийсь час, поспілкуватися. І ось я тут. Ви уявляєте, вілла в Хорватії, просто на другій лінії моря з неймовірним краєвидом, що коли я встаю, я вже щаслива. Хоча я і так щаслива завжди, коли я встаю, але тут це якось особливо приємно. Вот. Про що це для мене? Про те, що дуже корисно ділитись, віддавати, показувати. Іноді стандартний, іноді нестандартний шлях. І кожен зможе брати з цього щось для себе, да, то, що актуально. І ще один такий невеличкий момент, який теж був підводкою до цього відео. На курсі я недавно проводила офлайн-курс для 9 колег, і перший день ми говорили про брекети, про мікроімпланти, про МСЄ, другий день ми говорили про елайнери. Це ні в якому разі не реклама, це рефлексія. Я зараз не буду десь рік точно робити ніякі курси. От YouTube – це буде наше з вами, напевно, таке найглибше джерело комунікації. І до мене підійшла дівчина, теж колега, подарувала мені ось такий букет, який стояв 2 тижні, 2 тижні. А моя бабуся завжди казала, що якщо квіти стоять довго, вони подаровані від душі. І сказала мені, що я довгий час її дуже сильно тригерила, а потім вона зрозуміла, що вона хоче в мене перейняти ось цей досвід. Да, вона сказала вчитися, але я не люблю це слово. Я люблю його завжди замінювати на діління досвідом, на передавання досвіду. Вот. І вона пішла на цей курс. Да? Тобто вона виділила 2 дні свого життя, вона заплатила кошти за те, щоб забрати мій погляд на ортодонтію, на прийом, на все. Вот. Тому напишіть, будь ласка, в коментарях, для чого ви тут, чи ви забираєте лайфхаки в ортодонтії, чи ви забираєте вайб, як вам він зчитується, куди я зараз іду, а я зараз про це розкажу.
Вот. Але дійсно, приділіть мені, будь ласка, 20 секунд вашої уваги, напишіть в коментарі, як ви зазвичай сприймаєте мене і що ви хочете в мене взяти, да, взяти, не забрати. Вот. А я розкажу про мої досягнення, які я тільки вчора усвідомила, про ось цю, я ще не можу сказати легкість, але про дуже великий прогрес в тому, як я працюю. Тому що, коли я починала, я працювала дуже багато, я дуже довго працювала асистенткою. І чесно вам сказати, я думаю, що, звичайно, в кожного свій шлях, але я розумію, що чітко в мене це був прям must have, і це обов'язково мало відбуватися в моєму житті. Я працювала асистентом довго, я от недавно рахувала, не могла порахувати, скільки років. Десь біля 5 років я працювала точно, може більше. Я працювала після пар кожен день, тобто такий, типу, вайб дуже-дуже робочий. Потім я працювала в 8 клініках одночасно у Львові. Їздила ще в одну клініку, одну з цих 8, в Червоноград. Працювала просто по 8, по 10 годин, насправді дуже багато. І напрацьовувала досвід, напрацьовувала комунікацію з пацієнтами. І настільки зараз вайбове відео, що навіть не хочеться про це згадувати, але були дуже складні періоди в практиці. І коли я взяла на доліковування велику кількість пацієнтів, і реально з багатьма я не знала, що мені робити, бо були плани лікування не до кінця продумані. Можливо, вони були продумані лікарем, але не викладені для мене. Одним словом, я зараз не засуджую нікого, нікого не оцінюю, стараюся в такому вайбі знаходитися. Вот. І було мені дуже складно. Потім я переїхала через війну в Польщу. І коли я тут почала працювати, в мене було сину 7 місяців. І до року я хотіла бути в повному декреті, хотіла бути тільки з ним, ну, але так не вийшло. Чоловік був на фронті, я була тут. І я працювала 5 днів з 8 до 3. І мені здавалось, що це дуже мало. <laughs> Мені здавалося, що це вже от майже воно. Хоча мені все одно не хотілося. Хотілося менше працювати. От такі були обставини, так. Вот. Потім я поступово прогресувала і зменшувала кількість робочих днів. Я дійшла перед декретом до 3 днів в тиждень з 9 або з 10 до 2 або 3. Тобто це небагато. Що ж мені допомогло з 5 днів перейти на 3? Це був такий дуже важливий крок. Це був крок переходу роботи на 2 крісла. Так? Я думаю, що багато хто з вас бачив це в Інстаграмі. Спочатку я навчила дівчину, яка мені асистувала, яка вже лікар вона.
І зрозуміла, що людині-асистенту можна передати заміни лігатур, заміни дуг, що можна спокійно делегувати віддачу елайнерів, тому що це просто мануальні навики. Так, просто мануальні. Закрию, бо мала спілкується там з татом своїм. <laughs> Вот. На секундочку. Хочу, щоб відео було живе. Вот. І на прикладі цієї дівчини я зрозуміла, що можна навчити людину, неважливо, бо тут дуже важливий момент, неважливо, чи людина лікар, чи людина гігієніст, да, асистент, тому що в Польщі асистент має право виконувати маніпуляції під наглядом лікаря і в Україні. І, до речі, я не вивчала це на такому глибинному рівні, але думаю теж. І я зрозуміла, що людині можна делегувати просто 90% нашої роботи. Бо ключове – це 10%, які знаходяться ось тут. А хто їх зробить руками, головне, щоб це було зроблено гарно, швидко, да, комфортно для пацієнта. І неважливо, хто це зробить. І коли я говорила на курсі про це з колегами, вони кажуть, ну в мене ж є блок, я ж так краще зроблю. І знаєте, я вам що скажу, що за, умовно, 2 останніх роки мого делегування я іноді зроблю гірше. Чому? Тому що тепер щодня мої дівчата виконують мануальні навики, а я роблю їх не так часто. Звичайно, що я зроблю дуже добре, <laughs> але дівчата іноді дійсно мене переплюнуть. Наприклад, в швидкості або в майстерності, як вони оп, перенесуть там атачмент на сімерці. Да. Тому це про що? Це про те, що признати, да, що хтось може так само добре, як я, або навіть краще, вкластися в цю людину і дати якийсь час, да, такий буфер, на те, щоб людина навчилася. Хай вона навчиться на пацієнтах ваших друзях, так, на пацієнтах ваших співробітниках, тому що зробити 3 рази скани, і людина вже досить добре робить скан, да, бо скан – це дуже легка процедура. Там з лігатурами займе довше часу, але загалом, так. І коли ми починаємо делегувати, навіть працюючи на одне крісло, ми вже звільняємо для себе час на заповнення карточок, на те, щоб доробити якийсь клінчек, на те, щоб передивитися КТ, на те, щоб його скачати, зберегти. Ну, дуже багато часу звільняється. І вже після зміни ми не маємо сидіти годину і там описувати, да, картки. А ми вже можемо спокійно йти додому, спокійно пити каву, спокійно займатися своїм життям. От. Це дуже важливо. І потім це крок один. Крок один – це навчити людину і почати її делегувати в межах одного кабінету. І крок два – це клонувати цю людину. Да? Ви клонували себе на цю людину, перший крок. Далі ви так само вчите другу людину, це вже набагато легше, тому що перша людина вам допомагає. І знову даєте час, вони разом міняються, працюють з вами. А потім ви можете спокійно розвести прийом на два крісла. І це просто для мене був ключ до часу, до ресурсу, бо я зрозуміла, що я почала дуже сильно втомлюватися, коли в мене дуже велика кількість швидких рішень, дій. Мені дійсно важко там працювати весь день, я точно не можу. Працювати півдня мені якраз окей. Кажу і розумію, що я обманюю себе. Ні, складно мені працювати півдня. Мені зараз 2 години працювати, ось це мій вайб, чесно. Я буду так працювати. Не буду багато працювати точно. Я розумію, що як я можу далі це побудовувати, але про це, напевно, будуть наступні відео цієї серії, якщо вони вам сподобаються, про делегування, про будування прийому в більш легкому форматі. Якщо ви скажете, та я ж люблю працювати неймовірно, я люблю працювати по 12 годин. Клас, працюйте 12 годин. Але ви можете цей навик імплементувати собі і за ці 12 годин там не 24 пацієнти прийняти, а 36. Да, або на друге крісло великі роботи взяти. Вот. І відповідно ви берете двох людей, дві людини вже вас вміють це робити, і ви пишете пацієнтів одночасно на два крісла. Можете писати їх одночасно, що вони обидва приходять на 11. А можете писати, що один приходить на 11, а другий на 11:15. Ви підходите, оглядаєте пацієнта і кажете, що необхідно йому робити. Так? Тут ми замінюємо дуги на 17 на 25, там закриваємо кришки, зазвичай на самолігах працюю, даємо такі-то, такі-то еластики, робимо фото. І спілкуємося, звичайно, з пацієнтом, чи в нього все добре, чи його нічого не турбує. І далі нам треба до цього пацієнта буде прийти після того, як дівчата зроблять ці процедури, передивитися, чи все точно добре, поспілкуватися з пацієнтом і записати його на наступний візит, там, в моєму випадку, за 8 тижнів. І поки дівчата виконують всі ці процедури, я йду на інше крісло і там знов оглядаю пацієнта. І насправді, які процедури не можна делегувати? Не можна делегувати, на мою думку, фіксацію брекетів пряму. Якщо ви працюєте не прямою фіксацією, звичайно, ви можете.
Але я зараз взагалі відмовилася від роботи на брекет-системі. Я думаю, що в мене лишилися ще там якісь пацієнти, кому я ще перед декретом або поставила одну щелепу, та, наприклад, суглобові пацієнти, або пацієнти, які дуже довго були в санації, які розраховують, що вони йдуть на брекети. У мене лишилось буквально, напевно, дві фіксації двом пацієнтам, і все. І все, свобода. І я буду працювати тільки на елайнерах, тому що там можна делегувати абсолютно всі етапи, абсолютно всі етапи. Я тільки вважаю, що обов'язково моя присутність потрібна на консультації, так, поки що. Бо потім я планую все одно перекладати це на ортодонтичну команду, де будуть лікарі приймати. Я буду тільки зосереджена на плануваннях і на допомозі лікарям в плануванні як самих кроків лікування, так і біомеханіки переміщень, так. Вот. Але поки що так, поки що я консультую. <laughs> Вот. І на консультації що важливо зрозуміти? Запит пацієнта, чи ми зможемо точно йому допомогти, чи є в нього якісь там больові відчуття, скласти для нього такий map, да, які зуби на ендо, які зуби на хірургію, де ми готуємо місце під імплантацію, приблизно його зорієнтувати, направити на КТ, потім другий візит, зібрати для нього вже план по аналізу КТ і ситуації в роті, презентувати його і там відправити на санацію, да, потім він приходить, дівчата роблять скани, я складаю план, презентую візуалізацію, як відбуваються всі переміщення. І далі пацієнт приходить до дівчат на здачу елайнерів, так? І зараз от я вам розказала такий самий ключовий крок, так? Тобто, щоб звільнити ваш час, вам потрібно навчитись, не тільки навчити, а навчитись, делегувати, да, відпускати, дозволяти комусь іншому бути таким класним, як ви. І, Боже, втратила думку. <laughs> Реально втратила думку. Не буду зупиняти, передивлятись відео. Я ж думаю, що я про це. Про те, що далі всі етапи можуть виконати моя команда без мене. Віддати елайнери, навчити пацієнта, як за ними доглядати, як їх знімати, вдівати. І ось це крок такий самий головний – це навчитись віддавати роботу асистенту хоча б на одне крісло і зрозуміти, що ви не прикуті до нього. Ортодонтія – це єдина, єдина дисципліна, і ви вибрали її точно не випадково, якщо в неї є такі опції неймовірні. Да? Ендодонтист не може віддати роботу асистенту, а ортодонт може. Чому це не використати?
Далі, крок 2 – розвести на 2 крісла. І зараз в мене крок 3. Я ввела в свою ортодонтичну команду ще одного лікаря, прекрасного лікаря, просто неймовірного лікаря, до кого я сама завжди готова сісти в крісло, якщо мені щось потрібно. Там з ретенцією, ще з чимось. Вона ще терапевт, вона переходить в терапію. Тобто, якщо я буду лікувати якийсь карієс, не дай Бог, <laughs> то я теж сяду точно тільки до неї, хоча вона зараз поступово з терапії виходить в ортодонтію. І я розумію, що зараз весь потік пацієнтів ми будемо ділити на двох. Да? Тобто я проконсультувала первинно, а далі навіть плани лікування і візуалізації десь половині пацієнтів буде презентувати вже Ірина. Чому? Тому що я хочу бути сконцентрована на плануванні біомеханіки, так як я вам сказала, і планів. А хто буде робити комунікаційні кроки, неважливо. Важливо, щоб людина була емпатична, щоб людина гарно спілкувалася. І знову-таки, я зараз відчуваю, що інші лікарі багато чому зможуть зробити це краще, ніж я. Бо, умовно, я провела консультації в своєму житті, напевно, точно більше 1000. Якщо в мене, да, точно більше 1000. Я думаю, більше, ніж 1500 навіть. І я розумію, що на якомусь етапі для тебе це стає таким більш автоматичним, да, і ця презентація плану, і візуалізації. А для когось ні. А для когось це все життя буде джерелом енергії, натхнення. А для мене зараз це інше. І, коротше, ось це дуже класно відчувати, не боятись вибудовувати по-іншому. Ви спитаєте, як реагують пацієнти? На те, що в мене почали робити асистенти всю роботу. У мене є тільки один пацієнт, який каже, я би хотів, щоб це зробили ви. Я йому кожен раз пояснюю, що моя задача і моя ключова роль не в цьому. Вот. Від інших я не стикалась з запереченням. Як реагують на те, що зараз ввожу в команду ще лікаря? Практикую це вже 2 місяці, розказую це кожному пацієнту, да, бо я зараз онлайн працюю і, відповідно, пояснюю, що лікування багато етапів буде відбуватися без мене в клініці. Я є дистанційно, я є з малишкою, я є на морі. <laughs> Так, або ще десь. Я просто про свободу. От я хочу сьогодні вам показати свободу нашої роботи. І такі ключі показати, да, до цього. І розказую, що лікар Ірина буде працювати з пацієнтом. Нема заперечень. Нема. Але я була готова 2 місяці тому, коли я починала це розказувати, презентувати, коли зрозуміла, що це просто must have, що по-іншому я не зможу. Типу, моя практика виглядає тільки так. Я була повністю готова до того, що я буду втрачати пацієнтів. І я не втратила ні одного. Вот. Ну і така червона ниточка, яка йде через все це відео, це інструмент, який мені дає цю свободу, це елайнери.
Я просто розумію, що я зараз іду в такий sabbatical з курсами, що я не буду проводити вебінари, не буду записувати курси. Є курси, які вже створені, їх, звичайно, можна придбати і по базі в ортодонтії, там, де розібрані брекети, мікроімпланти, різні класи, робота з ТРГ, з КТ. І курс, де ми з Артемом виклали все, що ми знали на момент курсу, <laughs> це було зимою, про елайнери, да? Ось вони є доступні, нічого нового зараз я створювати не буду. Тому що я зараз буду йти в глибинні такі дослідження, зараз готуюсь до нострифікаційного іспиту останнього. Вот, в вересні кожен день вчусь, і потім я буду йти в роботу з дуже крутими менторами ортодонтичними. Мене чекає менторство за 10к євро, мене чекають консультації, розбори. Я прям, ну, до цього треба підготуватися. Я якби от зараз озвучила це вам, зробила ще один крок в підготовку. Буду розбирати всі свої кейси. Я от зараз, чому мені важливо делегувати максимально багато, зараз ще й на лікаря, щоб мій фокус залишався на невеликій групі кейсів, які я можу досліджувати, щоб потім винести з них, а ось це працює бездоганно, ну, нема бездоганно, це працює краще ось в такій комбінації, це в такій мопед, а це в такій, так? І ось на це дослідження мені потрібен час, на це навчання мені потрібен час. Тому, звичайно, я буду з кожним місяцем все більше делегувати команді, все більше лишатись на точкових рішеннях і допомагати своїй команді теж набирати оцей досвід, да, йти туди, куди вони хочуть. Я думаю, команда насправді буде велика в результаті. Багато лікарів буде зі мною співпрацювати. Я надіюсь, їм буде дуже кайфово. Ще одна моя мета – колись створити місце, де лікарів цінують. Да, цінують. Не пишуть їм пацієнтів поза їх робочий час, не кажуть «ти мусиш», не дзвонять, коли вони в позаробочий час, просто щоб там спитати якусь не дуже важливу інформацію. Вот. Все це обов'язково буде створено. Вот. Воно вже створено, просто треба туди дійти. <laughs> Це якщо трошки ще поділитись з вами моїм світобаченням взагалі, над яким я теж працюю постійно, останні 5 років. І зараз зрозуміла, що потрошки буду відкривати різні сторони цього теж. Вот, ось таке відео про делегування, про вміння довіряти іншим, так, бо без цього делегування не вийде. Про моє бачення практики, про моє бачення, куди йде ортодонтія, про мою мрію клініки, да, озвучу.
В якійсь перспективі, де кожен лікар буде відчувати себе повністю оціненим, так, повністю таким, от, що він значимий, так, що він не прийшов тут виконувати, що йому сказали. От. Ось такий настрій, ось таке відео. Я надію, що воно було для вас корисним. Напишіть, будь ласка. От. Бо я сьогодні поділилася взагалі іншою стороною, не тим, що ділюсь завжди. Завжди я вам тут показую. Дивіться, як робити дисталізацію. Да? А тут дивіться, як знайти простір, енергію для того, щоб планувати цю дисталізацію в максимальному кайфі, щоб вивчати, чому вона відбудеться і не відбудеться. І нікуди не спішити. Да. Ось так. Я вас обнімаю. Вітання вам з цього прекрасного вайбу, з цієї сонячної Хорватії. Чекайте, може я вам покажу ще просто ось так вид. Чого я не додумалася? Щоб відео зразу на ютубчик полетіло, щоб навіть нічого не монтувати. Подивіться, яка красота. Вот. Всіх обнімаю. Абсолютно все можливо для кожного з вас. Вибирайте тільки, що імплементувати в першу чергу. Па-па.